В шостий день інкубації бройлера ми з вами його просвічували, як тільки отримали, воно було без повітряної камери. Принаймні розгледіти ми її не могли. Давайте подивимося зараз. Є повітряна камера. Що стосується розвитку, бачите, є оплід. До речі, зверніть увагу, як виглядає червоне кільце. Бачите, утворюється така лінія червона, значить, це був зародок, але він з тих чи інших причин, навіть плюс транспортування могло на це повпливати, він завмер. Так, що в нас тут? Також є зародок, і як гарно видно повітряну камеру. 4 неоплід і 2, 4, 6, 8, 9 червоне кільце. А я нагадую, що червоне кільце являється оплідним яйцем, тому оплід становить 90%.